Житомирянка Ніна Коваль прийшла в міську поліклініку номер один на огляд до лікаря. Жінка каже, що трапляються випадки, коли хворі на ГРВІ та ковід дев'ятнадцять виходять на роботу і заражають колег.
То було таке, що іноді виходили, коли хворіли, або коли погане самопочуття. Часто люди, які хворіють, вони все одно ходять на роботу, бо або нема кому працювати, або треба заробляти гроші.
Арсен Чернов, місцевий житель, працює у Житомирському водоканалі. За його словами, на підприємстві є працівники, які зараз хворіють на ковід дев'ятнадцять.
Сказали, що їм поставили діагноз ковід.
Чоловік каже, що сам на ковід жодного разу не хворів.
А правда воно не їм поставили діагноз ковід. А правда воно, неправда, не знаю. Я не хворів.
Таїсія Вальчук, лікарка-епідеміологиня Житомирського обласного центру контролю і профілактики хвороб, розповіла Суспільному, що станом на двадцять перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в області зареєстрували три тисячі сімсот шістдесят вісім випадків захворювання на ГРВІ. Це на триста вісімдесят п'ять випадків більше у порівнянні з минулим тижнем. За словами лікарки, в області виявили шістсот тридцять випадків захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Таїсія Вальчук каже, що на Житомирщині поширюється один варіант ковід дев'ятнадцять – стратус.
Зараз найбільше хворіють діти, які складають шістдесят чотири відсотки від усіх захворілих. Ріст захворюваності відмічається в усіх чотирьох районах області. Що стосується випадків ковід дев'ятнадцять, то за минулий тиждень зареєстровано шістсот тридцять випадків, що на тридцять три відсотки менше, ніж минулого тижня. Тобто захворюваність на ковід пішла на спад.
У Житомирі захворюваність на ковід дев'ятнадцять зменшується, а на ГРВІ збільшується, каже Таїсія Вальчук.
Протягом останнього тижня було зареєстровано в місті Житомирі всього тисяча вісімсот двадцять чотири випадки гострих респіраторних вірусних інфекцій, що на вісім і дев'ять відсотків більше, ніж минулого тижня. Щодо ковід дев'ятнадцять було зареєстровано сто дев'яносто шість випадків. Це захворювання йде на спад на двадцять шість і вісім відсотків порівняно з минулим тижнем.
Оксана Волкова, завідувачка інфекційного відділення Житомирської міської лікарні номер один, каже, що станом на двадцять друге вересня у відділенні перебуває двадцять п'ять пацієнтів.
Тобто, як народна
За її словами, встановити діагноз ГРВІ чи коронавірус можна лише за допомогою тестів.
у нас є централізована подача. Зараз у відділенні двадцять п'ять пацієнтів, із них чотири із ковідом, важкими супутніми захворюваннями і важким перебігом самого ковіду. Основним методом діагностики є експрес-тест або епіданамнез. Якщо в сім'ї всі хворіють на ковід, то і у людини з'явилась висока температура, першіння, біль в горлі, головний біль, інтоксикаційні прояви, то зрозуміло, що це буде ковід.
Тетяна Скоростенська, Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.